Доброго ранку всім. І, власне, одна з перших тем, на які би нам хотілося коротко зупинитися, це тема, власне, якою ж все-таки буде реформа освіти, яку, про яку вже дуже давно... Е...
І чи буде це взагалі реформою, якщо так можна назвати?
Ну, про це ми спитаємо у нашого гостя, Лесі Оробець, народного депутата від НУНС, а також члена комітету з питань освіти та науки.
Ні.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Чи буде... Е, е, насправді дуже довго вже обговорюються ці зміни, законопроекти.
Доброго ранку всім, хто проснувся.
Е, чи буде це реформа? Чи можна назвати реформою те, що пропонує Міністерство освіти зараз?
Ну, станом на зараз відбувається дуже дивна ситуація, бо в, в парламенті внесено три альтернативних законопроекти, зокрема мій і Яценюка, а Табачник під головуванням, в нараді під головуванням Азарова займається окозамилюванням. Якщо коротко, то так, бо вони намагаються покращити вже зареєстрований в Раді законопроект, оскільки було прийнято регламентне рішення про включення його до порядку денного, ніякого фізичного покращення бути не може. І все, що зараз відбувається, це спроба приспати увагу студентства і вищої школи.
Які норми проурядового, власне, проєкту є абсолютно неприйнятними для вас, на які би ви хотіли би ще раз акцентувати увагу?
Е, найголовніше це те, що замість побудувати конкурентне середовище, яке і в Європі, і навіть в тій ж Грузії зуміли підняти з колін вищу освіту, тобто коли абітурієнти, студенти, професура, університети змагаються за ресурс, змагаються за найкращих студентів, за найкращих професорів. На відміну від цього, законопроект Табачника вибудовує чітку піраміду, коли всі ресурси, всі важелі впливу, всі гроші, всі призначення, ректори знаходяться в кулаках в Табачника, і боюся, що це буде не просто вертикаль освітня, нею будуть користуватися як дубиною перед виборами.
Тобто частково це політичний, політизований, політизація освіти.
Я боюся, що так, бо насправді, якби, якби задачею було розбудувати вищу освіту, ключове – це створити конкуренцію, боротьбу за якість, боротьбу за краще. Оскільки ресурсів не вистачає, і держава ми є не особливо заможня, і батьків не так, що багато коштів щоразу платити за додаткові е, там, освітні послуги, за підняття контрактів, як розважалися останні пару років ректори. На жаль, для того, щоб створити зміну, потрібно діяти по-іншому. А те, що зараз пропонує Табачник, це, по суті, муміфікація радянської системи освіти.
Угу. На вашу думку, все-таки, чи має бути освіта в майбутньому платною, чи вона має бути безкоштовною? В який бік взагалі має рухатися тут Україна? От ми з подивом дізналися, що навіть що в Китаї, та, який, ну, там, що там соціалістична, комуністична країна, в них повністю платна освіта навіть середня.
Освіта має бути доступною, тобто вона не має перетворитись на елітарну. І ще одна неприйнятна норма в законопроекті Табачника – це бал вищого навчального закладу, тобто екзамен, який буде потрібно для, скласти для того, щоб стати студентом. Він завжди, для, на, на, принаймні на нашій території, містив ознаки корупції. А, на відміну...
Тобто і це нівелює, власне, ту єдину успішну реформу, яка була проведена за попереднього міністра.
Абсолютно. Зовнішнє незалежне оцінювання, яке давало рівні шанси і вихідцям з регіонів і незаможнім для того, щоб пробитися і мати шанс в житті. Я переконана, що ми маємо піти по тому шляху, по якому йде Європа і Грузія, коли найталановитіші, виборюючи е, найкращі оцінки на єдиному е, тесті, е, отримують так звані державні гранти. Це закладено в нашому законопроекті. Державний грант на навчання, коли держава оплачує стовідсотково можливість вчитися за державний кошт. Не як зараз, коли ці кошти, по суті, розподіляються в ручному режимі між університетами. Хто лояльніший, того вуз отримує. Скажімо, Могилянка останній рік отримала зріз, їй зрізали з держзамовлення, іншим вузам більш лояльним навпаки додали. Я переконана, що єдиний спосіб вивести нашу освіту з кризи – це дати чіткі прозорі правила боротьби за якість, боротьби за найкращі місця, за державні ресурси. Тому відповідь моя – освіта має бути доступною і освіта має бути якісною.
Що з грошима у цьому законопроекті? Студенти найбільше говорили, ну, дуже багато говорили про стипендії, власне. Там, якщо цей законопроект ухвалять, ніяким чином не міняється, власне, фінансування це з державного бюджету на стипендії.
Студенти приємно... Приємно, що студенти відмітились в спостережливості. Вони порівняли дві норми закону. Першу популістську про те, що, мовляв, стипендію піднімуть до прожиткового мінімуму, і другу пояснювальну записку, де записано, що жодної додаткової копійки з бюджету на цей законопроект не буде виділено. Це значить, що стипендіальний фонд не збільшиться, його просто наріжуть більшими шматками і роздадуть меншій кількості студентів. Вони це пронюхали, і це була одна з причин, чому вони так суворо поставились до законопроекту Табачника і, по суті, його зняли з розгляду на Верховній Раді, бо розгляд комітету, який вже був готовий до тотального одобрямсу, в останній момент не проголосував за законопроект Табачника.
Стосовно питання самої якості освіти, про яке, ну, багато зараз е, говоримо і дискутуємо, як ви намагаєтеся, що, що, які у вас інновації, які забезпечать підняття, власне, рівня освіти?
Е, із критичних. Перше. Децентралізація управління освіти. Не має кожне рішення, кожне призначення і щодо змісту освіти, і щодо кадрового забезпечення вирішуватись в одній точці в міністерстві. Якщо є вузи, які готові боротися за якість освіти, дайте їм такі повноваження, і це називається університетська автономія. Причому вона стосується не лише кадрів і не лише академічної свободи, вона стосується і права розпоряджатися фінансами. В нашому законопроекті закріплено право власності вузів на своє майно, і при опікунській раді ректор може сам розпоряджатися майном, тим самим заробляти кошти для свого вузу, яких так йому не вистачає. Наступна новація – це збереження рівного доступу до освіти, конкуренції. Те, про що ми говорили, це критично необхідно для того, щоб очиститися як від корупції, так і від друку диплому без якості.
Власне, бо ми Є потреба якась певній люстрації для самих чиновників від освіти, які мають там номінально якісь докторські, там, не знаю, дисертації, якісь звання академіків.
Абсолютно.
При цьому всьому це просто частина якоїсь корупційної схеми, яка аж ніяк не працює на те, щоб піднімати рівень освіти.
Пам'ятаєте історію про доктора Пію? В нього з документами все було окей. При цьому з'ясувалося, що він закінчував лише П Т У. А при цьому люди, які повертаються з-за кордону з дипломами від Гарварда, Оксфорда, не мають можливості залишитись працювати тут на офіційній службі, бо визнання їхнього диплому займе щонайменше рік і процедура нострифікації. Цим самим ми відсікаємо всіх талановитих, які не знайшли місце навчання в Україні, поїхали за кордон і тепер не мають ні моральної, ні іншої стимуляції повернутися додому.
Пані Леся, я скажу вам більше, мені здається, що така людина ще її не, не будуть хотіти на будь-якій кафедрі, тому що вона створює, а, конкуренцію дуже серйозно, тому що вона має на, там, на кілька голів вищу освіту, і студенти просто будуть до неї тягнутися, не до інших там вузів, викладачів.
Звичайно. Звичайно.
А по-друге, ця людина, можливо, не буде вписуватися в якісь, власне, корупційні схеми, тому що вона до цього не звикла. Тобто просто незручна людина, людина, яка там має назначену вищу кваліфікацію. Тобто це абсолютно...
Проект Табачника намагається законсервувати і е, закрити нашу систему освіти. В ньому не буде е, запрошено іноземних лекторів, ну, за винятком хіба російських. Е, немає мотивації вчити англійську мову, немає мотивації конкурувати не просто всередині країни, конкурувати з вузами Європи, тягнутися до вищої якості. Е, я щойно була і вернулася з Грузії, і от все, про що ми мріяли е, втілити в освіту, там працює. Це якраз от про всі аргументи, мовляв, та ні, це не спрацює. Працює. Експеримент розміром одна десята України спрацював так, що зараз практично кожен вчитель Грузії вчить англійську, вищі навчальні заклади конкурують за державні кошти, рівень освіти зріс різко, а довіра, я маю на увазі відсутність корупції, просто показова як для грузинського суспільства, так і взагалі як для Європи. Тобто все це можна зробити, і не варто вертися, вестися на казки, мовляв, якимись косметичними змінами ми можемо удосконалити проект, який чогось рік готувався міністерством, а тепер, знаєте, як ну, перед смертю не надихаєшся, уже зареєструвавши його в Верховній Раді, намагаються внести якісь останні останню хвилину зміни, хоча ми розуміємо, що якщо вони його проголосують в першому читанні, ніяких докорінних змін туди вже не внесуть. Висновок такий, який би не був закон про вищу освіту, з таким міністром, який намагається все контролювати, все підгрести під себе, всі фінансові потоки, потоки, всі кадрові рішення, всю систему. Я думаю, що наша вища освіта не має шанс не те, що на попадання в топ п'ятсот. Я боюся, що наша освіта не має шанс навіть залишитись зі своїм підростаючим поколінням, бо воно просто має мотивацію виїхати.
Одним законопроектом можна ці всі проблеми вирішити? Це ціла система величезна і навряд чи один законопроект там Можна все вписати, щоб покращити і якість.
Тобто, як, як правило, всі серйозні реформи стикаються з тим, що не
Абсолютно.
Ви праві.
реформовані інші галузі, умовно кажучи, так?
Так.
Ви праві, я здивована низькою продуктивністю міністерства, яке зуміло розродитися за два роки лише одним законопроектом. Бо для реформування освіти потрібен закон і про середню освіту, і про освіту загалом, і взагалі величезна кількість підзаконних нормативних актів для того, щоб урегулювати систему. Але більше того, найбільше потрібен чесний зворотній зв'язок з регіонів. Бо знаєте, як коли міністр заявляє, мовляв, підручники не встигли довести, роздруковуйте в школах, так? То я не знаю, чи він був в сільській школі, але там я ніколи не бачила ні достатньої кількості принтерів, картриджів, паперу і інтернету, якщо чесно кажучи, там не завжди є.
Угу. І е, як буде вирішено питання, на ваше, як має бути вирішено питання е, з поєднання, власне, досліджень наукових і, е, з, власне, освітньої функції університетів вищих? Тому що, ну, в радянській системі, ми пам'ятаємо, як це працювало, були окремо науково-дослідницькі інститути, е, були окремо, якби, як суто викладацькі, суто освітні центри, університети або інститути. Зараз ця система вже фактично не працює, це призвело до того, що наука все більше відірвана від практики.
Відокремлення.
Відтак вона дуже мало впливає на якісь інноваційні речі, на те, що є капіталізацією самого суспільства.
У нас просто нещодавно тут була Наталія Шульга, яка повернулася з, зі Штатів для того, аби якимось чином
Угу.
Угу.
поєднати це. І виявилося, що вона е, просто не влилася в цю систему і немає тут місця для людей з таким досвідом, які хочуть практикувати наукові дослідження.
Так. Звичайно, бо кому, кому охота конкурувати з кращими, хочеться ж закритися в своєму комфортному болоті. Відповідаючи на ваше запитання, варіант лише один. Це, якщо державних коштів на науку не вистачає, відкритися для можливості замовлень бізнесу, для можливості замовлень громадського сектору. І багато країн світу пройшли цим шляхом. Це називається ендаумент, коли приватні компанії можуть благодійно інвестувати в фонд університету, і університети всього світу живуть з цього, не як у нас.
Угу.
Для цього, звичайно, треба зняти горлове навантаження на педагогів, бо не можна дев'ятсот годин відчитати в рік, при цьому ще займатися наукою. Це самодурство. Звичайно, потрібно робити так, щоб наука була конкурентноздатною, тобто всіляко поєднувати в університеті і освіту, і науку, не як було в радянські часи, розводити їх так, щоб університет це було просто читання лекцій, а наука існувала десь окремо. Ні, це має існувати разом, і взагалі університети, провідні університети світу саме з цього живуть. Відкритись до е, приватного фінансування, дати можливість університетам заробляти кошти і потім на власний розсуд їх тратити. Це все дає можливість е, університетській автономії існувати і давати, е, давати результат якості. Е, при цьому цього всього не знайдете в міністерському законопроекті, не зацікавлений в цьому теперішнє міністерство, не тільки в науці, а й взагалі в тому, щоб в тому, щоб наша освіта розвивалася.
У нас залишається дві хвилини. Які терміни е, ухвалення цього законопроекту? Ну, тобто, якщо зараз поки що не можна вносити туди ніяких змін, чого нам найближче чекати? Там перше читання чи якісь зміни, коли можна буде ще щось поміняти?
Я була здивована тим поспіхом, з яким зареєстрували законопроект Табачника за два дні до Нового року. Тут же на першій же сесії намагалися зробити засідання. Засідання провалилося через студентські протести. Азаров, так би мовити, вигальмував і зараз займається окозамилюванням з зустрічю з придворними студентами під головуванням Гуровського, нібито вносячи зміни. Насправді змін внести вони за регламентом не можуть, і цей законопроект буде розглянений в першому читанні. Коли, все залежить від того, наскільки вони бояться студентських протестів. Якщо бояться сильно, то можуть знову чекати рік, як було минулого року, бо саме тому не розглядали закон про вищу освіту.
Угу.
Не знаю, я дуже надіюся, що, ну, якщо не політичної волі, то хоча б господньої волі вистачить, щоб вберегти нашу систему освіти від таких псевдореформ.
А ви думаєте, студенти готові ще раз призупинити це або
Ну,
Я не думаю, я про це знаю.
взагалі зупинити?
Повірте, завдяки, можливо, завдяки або всупереч Табачнику, наші студенти виросли на голову. Вони не просто спостережливі, читають, законоп... читають законопроекти до кінця, вони ще й ходять на засідання Кабміну, пікетують і всіляко борються за свої права, показуючи тим приклад, як має діяти громадське суспільство по захисту себе від неадекватних дій влади.
а як тоді з, власне, академічним середовищем? Невже викладачі ніяк не підтримують ідеї реформування освіти в кращий бік?
Підтримують тим, чим більше залежна їхня посада від призначення міністра, тим тихіше вони це роблять. Ну, скажімо, кожен ректор протестує проти такого новшества, як молодший спеціаліст. Це, по суті, ПТУшник, який вводиться в систему вищої освіти.
Угу.
Кожен ректор проти, бо, ну, яка ж це якість освіти? При цьому вслух про це готовий говорити, ну, хіба що ректор Могилянки.
Угу.
Ну, розумієте.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки не будуть боятися говорити і Господньої волі, як ви сказали, на це вистачить. Дякуємо Лесі Оробець, народному депутату і члену комітету з питань науки і освіти. Говорили тут про законопроект про вищу освіту. Ми перериваємось на рекламу, повернемось за кілька хвилин.